Тож, аби надати Україні певні гарантії безпеки, Велика Британія і Франція намагаються розробити план для зміцнення позицій Києва на переговорах. Йдеться про ідею розміщення західних військ в Україні, яку б підтримав президент США Дональд Трамп. Відтак, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон очолили перемовини між тридцятьма сімома союзниками щодо формування коаліції охочих. Кожну країну запитали, що саме вона може надати коаліції. Тих, хто виключив відправлення своїх військ в Україну, питали, чи згодні вони розмістити сухопутний контингент у сусідніх європейських країнах, ну, який ще вони внесок можуть зробити в цьому напрямку. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаю вас, бажаю здоров'я.
Дякую, пане Сергію. І ось бачите, вже прямо перед нашим з вами спілкуванням Путін розродився на чергові заяви, його бачення тих вимог, а точніше, мабуть, сказати, аргументів до того, що ми маємо зробити. І там все досить для нас не дуже добре, бо розуміємо, що ж американці на щось та погодяться. І тим не менш він вимагає серед іншого призупинити мобілізацію, призупинити навчання наших оборонців, призупинити озброювання західними партнерами нашої держави. Що на це ви все скажете, пане Сергію? Наскільки це реалістично загалом для нас?
Ну, Росія демонструє підлий цинізм, той, який вони демонстрували раніше. От у мене питання, якщо це припинення вогню і обидві сторони, наприклад, цього бажали, якщо б цього бажала Російська Федерація, то які додаткові умови до нас? Там припинення мобілізації, навчань, постачання зброї. Ну, такі самі тоді вимоги повинні бути і до Росії, щоб там не було мобілізації, там не було навчань, не було постачання зброї з Північної Кореї, з Ірану, з Китаю. Чому тільки до нас такі вимоги? Це якийсь нерівнозначний підхід. Ну, але Росії ж наплювати взагалі на там принцип рівності, принцип незалежний, принцип міжнародного права. Вони на це давно наплювали і, на жаль, поки що ніхто не, не ставить їх на місце, так, якби це повинно було бути. Тому я думаю, це була чудова така пропозиція спільно України, з української сторони і американців. Ми погодились на такий варіант припинення вогню. Причому спочатку ж ми пропонували більш простіший варіант припинення там обстрілів на морі, в повітрі.
скажімо, з сухопутним, з сухопутною лінією фронту складніше, це тисячі кілометрів, велика кількість військових, техніки. Але ми погодились на це, на пропозицію американців. Власне, американці цю пропозицію донесли росіянам. Якщо б вони, росіяни, хотіли, то можна було б на це погодитись. Але вони з багатьох причин на це не пішли, це було якби очікувано, але щоб приховати свою цю єзуїтську сутність, сутність, вони якби видумують якісь там вимоги е, щодо нас, ставлять якісь вимоги на вимоги. Тобто вони не хочуть цього робити. Тут уже питання про те, чи є у Сполучених Штатів важелі, щоб впливати на них, тиснути на них, тому що е,
Ну, дивіться, от, от пане Сергію, давайте тут, тут закцентуємося, це е, дуже гарно пішла наша розмова в цей бік. США, Дональд Трамп, він на нас натиснув, потім пом'якшився. Тепер Росія йому видвигає свої оці, ні, Путін не сказав, якби, що ми не погоджуємося, але натомість насипав своїх умов безліч. Що буде робити Трамп? Тиснути на нас?
ну, це найпростіше. Але тут навіть Європарламент прийняв резолюцію, яка закликає не тиснути на Україну, не вимагати в неї капітуляції шляхом такого тиску. Це якраз стосувалося Сполучених Штатів, тому що є бажання в Трампа якось прискорити всі процеси, швидше це розв'язати питання, переключитись на якісь інші теми і е, так далі. Але ну так цього не буде. Цього не буде. Просто тут швидше за все є підозра, що Трамп скаже, ну це європейська війна, там ви самі розбирайтеся, в нього якісь...
І припинить поставку зброї?
Е, так, ні-ні, ну поставка зброї, я, ми сподіваємося, що все-таки це залишається, це буде, і е, Сполучені Штати, наш стратегічний союзник, е, ці, ці аспекти залишаться. Потрібно посилювати Україну. Тоді з, з позиції сили зовсім інакше можна розмовляти. Я думаю, що в Європі якраз почали це розуміти більше, тому що, ну, дійсно, це ж війна в Європі, європейська війна, російсько-українська війна, тому е, Європа повинна більше суб'єктивізуватись в плані вирішення безпекових питань. Сподіваємося, що такі зустрічі, зустрічі керівників штабів, вони призведуть все-таки до створення такої коаліції потужної, яка, ну, зможе реально протидіяти Кремлю.
Пане Сергію, давайте от цю європейську коаліцію ще ми відкладемо трошечки на потім, ще є в нас час. Дивіться, стосовно семи днів оцих, що не було постачання озброєння американського, призупинена допомога, були півроку ще в тому, да, році, там, ну, п'ять місяців.
Я до того, це ж відчутно, як би ви оцінили, і чи справді от Трамп може піти на цей крок, а можливо і змусити нашу мобілізацію призупинити. Дивіться, Росія цього просить і обіцяє не стріляти. Робіть і ви.
Ні, ну я думаю, що тут це залежить від військово-політичного керівництва України. Я не бачу в цьому потреби, і це якби просто забаганки «здайтесь без бою». І, і взагалі все віддайте, і можете виїхати десь з України в Австралію, в Африку, і, і від, а там все віддайте. От і все, це так означає. Тобто, але не, не зразу, але от покроково. Давайте припиніть, припиніть навчання, припиніть мобілізацію. Це внутрішнє питання України. Ми робимо так, як нам, як що ми можемо, що ми повинні робити для захисту своєї країни. І тому ці, ці речі це не, не в компетенції Путіна. Вони могли б, ну, якісь там пропонувати конструктивні речі, але ж вони цього не роблять. Тому що що додати до питання припинення вогню? Ну, взяли і припинили на тридцять днів, нічого не сталося. Але війська залишаються на своїх позиціях. Просто вони не хочуть цього робити. Взяли б і обміняли всіх полонених на полонених. Україна давно про це говорить. Вони не хочуть цього робити. Від цього ж нічого не зміниться, але вони не хочуть цього робити. Тобто, я думаю, що тут пора вже американцям, нашим партнерам зрозуміти, що як себе ведуть росіяни, і що там абсолютно немає ніякого здорового глузду, і потрібно вже вводити ті пекельні санкції, про які говорив Байден і, і Путін, <laughs> я прошу пробачення, про які Трамп говорив багато раз, що в нього є якісь можливості пекельних санкцій щодо Росії.
Пане Сергію, ви згадали про війська. Путін в цій своїй промові, назвемо це так, він сказав, що хто буде контролювати Курську область, а як вони там будуть залишатися чи що. Тобто зараз ситуація делікатна на Курщині, ми розуміємо, але все одно ж виходить, що боїться він цього, і це він вперше про це сказав.
Боїться, тому що там, якщо не Курська область, може бути ще якась там Білгородська, ще, ще якась. Ми, ми все, ми все ми пам'ятаємо ті території, де, де проживали і проживають українці. Тому ось така справа. Сподіваюсь, що, сподіваюсь, що ці, що ці речі, якби ми будемо відстоювати для, для нашої держави.
Ще запитання, пане Сергію, стосовно того, що Путін каже, так а хто віддаватиме ці накази? Це тобто Верховний головнокомандувач Росії питає, хто віддаватиме накази про при... припинення вогню. Він запитав, яка їх ціна, не знаю, мабуть, риторично. І стосовно того, що е, буде що за порушення цих домовленостей. Оце теж цікавий аспект.
От, власне, цього, цього невідомо, невідомо. Ми хотіли б знати ту, ту кару, яка могла б, яка могла б накласти, на, накластися на Росію в разі, відмо, в разі порушення нею от цих, цих домовленостей про припинення вогню. Але ми цього не бачимо. Очевидно, в адміністрації Трампа поки що немає, немає відповіді на це питання. А важливо, щоб воно було і щоб росіяни знали, що їх очікує в разі того, що вони будуть проводити таку, таку політику і вести таку поведінку свою.
Пригадуєте, ще за президентства Джо Байдена там з часом були озвучені е, речі, що Америка знищить е, флот повністю, інфраструктуру портову в Чорному морі. Е, там були і удари по військовій інфраструктурі. Можливо, це старий план, яким можна скористатися?
Ну, можливо, так, можливо, так, тому що американці, в принципі, могли б навести, навести тут безпекову ситуацію не лише в Чорному морі, а й взагалі порушити всю цю логістику росіян, особливо на українській території, там, де у них є розвіддані про наявність певних там складів і штабів російської армії.
Давайте переходити до ініціатив Кіра Стармера, Еммануеля Макрона. Максимальна європейська спільнота от почала воєнно говорити про е, вирішення цих проблем чи доєднання до вирішення. тридцять сім країн опитали, коаліція охочих. Що ви з цього приводу скажете, пане Сергію? Наскільки це може бути реальністю і чи хтось ну, справді готовий е, своїх військових надавати?
Ну, завершуючи, я просто прошу пробачення, е, завершуючи, просто хочу зазначити, що є такі країни, які зголосились надати свої сили, які можуть бути розміщені вздовж лінії розмежування, але якби за, за позиціями українських військових для нас це великий позитив. Є країни, які можуть надати там технічну підтримку, прикривати небо, тобто все це потрібно розвивати, і таким чином це дасть позитив.
Дякую, пане Сергію, вам за відповіді і за е, своє бачення цих важливих процесів. От бачимо, що ясніше не стало, м'яко кажучи, ситуація, об'єкти, е, додаються обставини різні, але тим не менш розбиралися в них. Сергій ДЖЕРДЖ, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України, доєднався до нашого ефіру.